Всім привіт, дорогі друзі! Давно я не знімала розмовного відео, тільки короткі. Зараз хочу вам розповісти, які в нас новини на сьогодні. Всі знають, що шостого червня у нас був підрив Каховської ГЕС, і Херсон знаходиться на узбережжі Дніпра, і ще дві річки оминають місто, і всі прибережні зони, всі були затоплені. Один мікрорайон затоплений повністю. Вода стояла такої висоти, що люди, які пропливали на човнах, головою зачіпали за тролейбусні дроти. Ну, нам повезло, пощастило, ми знаходимося вище, до нас вода не дійшла. Зараз вода вже сходить, але інша напасть, так сказати. Там, де була вода, залишається багато сміття, все це гніє, літо, жара. Зараз загроза є інфекційних захворювань і дуже неприємний запах у тих місцях, де було затоплено. На балконі в мене продовжують квітнути квіти, незважаючи ні на що, на зло ворогам, ми продовжуємо жити. Якось мені узимку написали, що багато у вас квітів, але немає квітучих. Ну, звісно, взимку немає, а влітку ось так от все квітне. Зараз друга напасть. Дуже спекотно становиться. І ще й, незважаючи на те, що дев'ятий поверх, появилася тля на квітах, і оприскую її, але нічого не допомагає. Взагалі дуже багато тлі на вулиці, ну вона якось долітає вже і до дев'ятого поверху. Кала моя вже відквітла. У короткому відео я вам показувала квіточку. Не було часу знімати довгі, знімала коротке, можете подивитися. Продовжують квітнути пеларгонії, королівська.
Так вже трішки відквітла, вже позрізала. І збирається квітнути ехінопсис. Це такий вже бутон. Теж у одному з минулих коротких відео знімала, як квітнуть ехінопсиси. В мене три маленьких кактуси. Це були дітки з цього великого, зацвіли раніше. Ну, ехінопсиси цвітуть один день ввечері. Починають розкриватися, а після обід вже другого дня вони вже закриваються. Так що теж зняла коротке. Хто бажає, може подивитися. Продовжують квітнути пеларгонії. Так, оце перчики. Я вам казала, що це вже четвертий пересів. Сію вже у четверте, ну, цей вже четвертий раз більш-менш нормальні. Вже буду пересаджувати в більші горщики. Теж на перчику був, була тля, поприскала. Ну, ось, ось на цьому. Треба буде повторно обробити. Так, віола померла. Вона перша, на яку напала тля. А петунія, яку я ось брала на роботі, вона отака от гарна. Ну, петунії хочу обрізати. Вони палками такими пішли. Хочу все це пообрізати, щоб воно було пишніше. Це гострий перець такий нормальних розмірів, не карликовий. І це розквітла маленька пеларгонія, це дітка череночок зрізала ось цієї рожевої. І вона вже теж в мене квітне, хочу пересадити в більший горщик. Так, і заквітли помідори. Оце жовтий балконний диво. А ось це вілма. Цей вже квітне, а цей був такий поганенький. Тут получилося два в одному горщику. І теж вже набирає цвіт. І я пересаджу в більший горщик. І будемо чекати на помідори, але дуже вже жарко і зав'язі не зав'язуються. Ось вони підсихають.
І в'язатися не хочуть. У нас постійна якась біда. То тля, то тріпса, то борошниста роса, то ще щось. То холодно, то жарко. Ну, ось так, такі новини на сьогодні. Поки все. Всім миру скорішого. Бо окрім того, що то стріляють, то затопили, то світла води, то газу нема, то світла нема, то тепла нема, то води нема. Потім затопило і продовжують стріляти по евакуації, людей евакуюють, їх по них стріляють. В общем, жахи продовжуються. Вже трішечки втомилися. Але сподіваємося, що все буде гарне. Всім пока-пока. До нових зустрічей.